Я от 20 років з грантами працюю, і я досі трохи засмучуюсь, коли така організація, такий проект ми придумали, що просто я завжди питаю, коли я перевіряю заявки фінально перед подачею, а дала б я сама на таке гроші? Чи правильно ми розписали? Чи все ми відкрили в цій заявці, щоб клієнти отримали кошти, да, або ми? І я думаю, та, я б дала. А потім приходить відповідь від інших людей, що вони не підтримують <laughs> моє прагнення. І я така все одно інколи засмучуюсь. Тобто, ну, пофігізм тут не працює взагалі. Тому що це не та справа, де ти можеш, ну, просто якось щось механічно робити. Ти в цю роботу вкладаєш душу. Багато хто з нас думає, що гранти – це безповоротні кошти, і всі хочуть їх мати. Але чому вам ще не потрібно зупинятись? Тому що